Розпочинаємо спільний онлайн та офлайн брифінг Ігоря Клименка, міністра внутрішніх справ України, та Янеза Ленарчича, комісара ЄС з питань гуманітарної допомоги та управління кризовими ситуаціями. Пане Ігорю, просимо, з вас почнемо.
Вітаю, пане комісаре, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні достатньо насичений день був. Представники уряду України разом з нашими міжнародними колегами обговорили наслідки атак країни-агресора на територію нашої держави. І, зокрема, ми обговорили і такий великий пласт підняли проблем, що стосується гуманітарного розмінування територій нашої держави. Я хотів би перед тим, як продовжити свій виступ, сказати, хто перед нами. Це комісар Єврокомісії, який двадцять четвертого лютого минулого року підняв слухавку і з першого, з першої години почав нам допомагати.
Yesterday, he expressed, who are you? And moment of pressure, I called I called the Minister Commissioner Lenarčič, and from the first moment, Commissioner organized all the humanitarian aid related to the activities of the emergency services, providing generators, like demining equipment,
І от всі місяці саме комісар Ленарчич організовував всю гуманітарну допомогу, яка стосувалася роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій. І генератори, і обладнання для розмінування, і е, рятувальні автомобілі, і е, відповідні бойові костюми для рятувальників.
the rescue uh, vehicles, all the special garments for the rescuers, all uh, that was done by Commissioner of the European Commission.
Тобто все це е, робив даний міністр Єврокомісії. І сьогодні такий знаменний історичний день і крок України е, до спільної європейської сім'ї.
And today we have a very important historical day, a step forward of Ukraine makes to European family.
Сьогодні була підписана угода
It was agreement signed today on civil protection mechanism.
про механізм цивільного захисту. Ця угода розроблялася півроку, і саме комісар Ленарчич був тим проводником і тією людиною, яка допомагала Україні цю угоду підготувати, і сьогодні ми нарешті підписали.
This agreement was being prepared for half a year, and Commissioner Lenarčič was that person who guided the process and assisted Ukraine in uh, in preparing this agreement.
Ця угода, яка відкриває для нашої держави двері в велику сім'ю Європейського Союзу, що стосується формування і підтримання спільного безпекового середовища.
And finally, we have signed it today. This is agreement which opens for Ukraine a door to the big family of the E U in terms of formation and supporting of common security area.
Ця угода, яка нас робить
This is an agreement which makes us a full-fledged participant of the international coordination
повноцінним учасником системи міжнародної координаційної допомоги і координаційної реакції на будь-які наслідки надзвичайних подій як в країнах Європейського Союзу та нашої держави.
response to any type of emergency situation, both in the E U and in Ukraine.
Тому ми ще на крок стали ближче до Європейського Союзу.
So that's why we have made another step towards the E U.
Я ще раз хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які весь цей час нам допомагали і разом з нами переживали нашу біду, нашу звитягу, наш героїзм.
I would like to thank our international partners who have been providing assistance to us, and together with us was surviving these problems that we had, and just provide some, some figures.
Я можу назвати тільки деякі цифри. Рятувальниками за час повномасштабної війни було врятовано чотири тисячі наших громадян.
The rescuers since the start of the war have rescued more
тисячу триста будинків, об'єктів були розібрані для того, щоб визволити наших людей.
Citizens, one thousand three hundred homes and facilities dismantled in order to free them.
Ми, ми з-під завалів дістали тисячу сімсот наших громадян, які, на жаль, загинули від ворожих атак.
That is uh, one hundred eight, one thousand eight hundred uh, citizens of Ukraine out of the ruins.
Ну і, звичайно, наші рятувальники ліквідували п'ятнадцять тисяч пожеж, які були викликані саме ворожими обстрілами і ворожи, е, ворожими бомбардуваннями.
And uh, the emergency staff of Ukraine have extinguished one hundred five fifty thousand uh, fires, which were caused by Russian shells and I think we may be proud of, and we are proud of emergency service of Ukraine staff, and we are proud of cooperation that we enjoy with the European Commission.
І це наша спільна робота, якою можна гордитися. Ми гордимося нашими рятувальниками, і ми гордимося нашою, нашою взаємодією і нашою співпрацею з Європейською комісією. Тому ще раз хочу подякувати, шановний пане комісар, за допомогу.
That's why I would like to thank you, Mister Commissioner, towards we are going to the victory.
Ми разом ідемо до перемоги. Дякую.
Доброго дня і дякую за те, що прийшли. Дякую, міністр Клименко, за ваші добрі слова. Десь півроку тому, в минулому жовтні, я приїхав в Київ, і я привіз тоді неформальний шлях для України, для того, щоб вона стала повномасштабним, повномасштабною країною, яка приймає участь в в механізмі цивільного захисту Європейського Союзу. Міністр Монастирський, з ним я почав роботу, а сьогодні з міністром Клименко ми завершуємо те, що ми тоді почали. І це дуже добре для України, дуже гарний день для України, для Європейського Союзу. І ми вітаємо на нашому європейському столі повномасштабного учасника Україна буде тридцять шостим членом а, країн, які беруть участь в ініціативі з цивільного захисту. Це важливий крок європейської інтеграції України. Я вітаю Україну з цим. І механізм цивільного захисту – це видатний приклад європейської солідарності. Україна має користь від цього багато чому. Вона активувала цей механізм з самого початку російської агресії, і а, зараз ця операція стала найбільшою, найскладнішою і найдовшою, найдовшою операцією з цивільного захисту в історії механізму цивільного захисту. Зараз ми постач-, постачали дев'яносто тисяч тонн різних об'єктів для забезпечення такого захисту. Через цей механізм ми фасилітували і допомогли в евакуації і перевезенні сучасних двох тисяч пацієнтів і поранених українців в європейські країни. І міністр Клименко вже, вже згадав різні об'єкти, які були постачені в Україну в нашій роботі, в нашій сумісній роботі, для того, щоб допомогти Україні захистити себе.
Однак з сьогоднішньою підписю починається нова глава, новий розділ в історії України. Не тільки буде Україна сидіти за європейському столі, але буде формувати також політику і практику цивільного захисту. І найважливіше, ми будемо здатні допомогти іншим. Немає сумнівів, що потенціал і який, який Україна вже має в а, зоні цивільного захисту, вже видатний, і він доказав своє, свою перевагу в цій війні. І більш того, Україна виживає в цій боротьбі, і а, була надана допомога Турції після землетрусу в цьому році і Україною, і це доказує її здатність, її а, міцність, і її бажання допомогти іншим. Ми самі щасливі допомагати Україні, а, яка а, стає в області цивільного захисту повно повномасштабно, повномасштабним учасником європейського столу, європейського засідання, і це вираження глобальне, а також панєвропейської солідарності. Я додати мені дозвольте ще один момент. Є інші напрямки, інші напрямки включають в себе гуманітарну допомогу, і я хотів би тут зробити об'яву, що ми вирішили, вирішили а, а на цьому тижні, а також за додати п'ятдесят п'ять мільйонів євро на гуманітарну допомогу для України з європейського бюджету, і це буде складати загальну суму гуманітарної допомоги для України з початку російської агресії к сумі більше шістсот мільйонів євро. Це ще один приклад європейської солідарності, який буде продовжуватися наскільки довго, наскільки можна. Дякую вам.